Знаю.
Вмикай.
Недавно бачив.
Вітаю вас, шановні глядачі, на нашому перегляді. Сьогодні ми презентуємо вам команду Отаку но Секай. Про неї розповість її очільник Rosava.
Так, всім привіт! Отже, я очільник команди Отаку но Секай. Ми займаємося доволі обширною діяльністю. Це переклади манги, аніме, дорам, кліпів, коміксів і все, що нам ще спаде в голову. Наше гасло, можна навіть так сказати, як знаєте, Україна для українців, так і отаку для отаку. І з японської, якщо перекласти Отаку но Секай, це світ отаку. Ну, можна перекласувати так. З'явилася команда, в принципі, давно, хоча це спочатку був такий соло-проєкт, в якому була тільки я і мій коректор. Спершу це був такий сайт на Юкозі, і потім він спочатку навіть не був про переклади, а просто такий, щоб пообговорювати про аніме. Ну, а потім виникла ідея перекладати. І це ви бачите перші проекти, договір Широ, який навіть два рази редагувався, я навіть не знаю, там можна третій раз редагувати. Потім такий більш уже пристойний проєкт – це Напівпринц, і це навіть не манга, це маньхуа, китайські комікси. Якщо хтось читав, то, в принципі, я думаю, ви знаєте, це дуже прикольна штука. І Дюрарара. Також вона зараз допрацьовується, вже лишилося два розділи. Я думаю, що скоро буде завершено цей проєкт. Ну і так, бачите, ще перекладали ми мангу «Ніж», яку потім надрукував клуб Міцурукі. Так, це оригінальна обкладинка, <laughs> це яку зробили.
Добре, тема розкрита.
Агентская тема.
Довбана цензура.
А потім команда з'являється в соцмережах десь у 2012 році. До речі, ми є на Facebook, якщо вам зручніше звідти за нами слідкувати, будь ласка. Бо я знаю, деякі люди не люблять контакт. Можна далі. Так, ну і у 2014 році я вирішила, що Юкоз мене просто здовбав своєю рекламою. <laughs> Ну, це просто така поширена платформа безкоштовна. Ну, переходимо на безкоштовну платформу гуглівську. В принципі, можна було на WordPress, але це таке, що перша під руку попало. Там можна слідкувати за всіми проектами, в принципі, вони туди всі звалені. І так, тепер трошки про аніме-проекти. Це спершу була безсмертна література, про така собі інтерпретація японської класики. Дуже класне аніме, якщо ви не дивилися, то обов'язково подивіться, є з субтитрами, є в озвученні Гвена і Маслінки. Потім зараз також ведеться переклад ось цих трьох аніме, це Медико Про студентів, Серця Пандори, також дуже класне фентезійне аніме, та Графіті гурманки. Серцями Пандори займається наш новий перекладач Маріпоза, Графіті гурманки займається Харінезумі Сакура і, в принципі, це всі наші перекладачі ось так на даний момент. Також ми охоплюємо дорами, причому ми фокусуємося саме на японських, тому що у нас, ну, якщо ви не знаєте, є дві фансаб-групи дорам, і вони більше зосереджені на корейських дорамах. І це не завжди якісні штуки. А у нас, в принципі, це «Мандрівник Кеншин», це перекладено зараз два фільми. Я думаю, чи чули, чи дивилися аніме, можливо, чи читали мангу. Дуже класна штука, в принципі, фільми зняті дуже якісно. Мені сподобалось і я переклала. Також була перекладена драма «Уроборос», це також екранізація манги, досить цікавої, детективної, хоча не така розцензурена, можна так сказати, така для підлітків, <laughs> такі, що всі можуть дивитися, а манга там така жорстка. Ну і ще ми зараз ведемо проєкт «Будиночок солодощів», таке бутення. В принципі, людям подобається, знаю. Ну і такий масштабний проєкт на 50 серій, це «Полум'яна квітка», це Тайга. А якщо ви не знаєте, ну я думаю, <laughs> тут мало хто знає, що таке Тайга. Це спеціальний формат серіалів історичних, які роблять канал японський NHK. І тут підбирається спеціально каст такий і професійний, і зірковий, і пишеться сценарій дуже гарно, і це все знімається і розтягується на цілий рік. Так. Також ми зараз працюємо над манкою Gantz G. Це продовження, ну, навіть не продовження, а спін-офф до основної манги. Також ви можете читати онлайн, заходити. Ну, можна далі. В очікуванні дива так знаходяться заморожені проекти. Це коли учень чародія усміхається, оскільки її ліцензувало американське видавництво, тому далі англійського перекладу немає, можна тільки купити. І Гінтама, яка очікує, що раптом з'явиться Клінер і Тайпер все-таки, і ми будемо її починати, точніше, з першого тому, а так вона була трошки онгоїнгом. Так, ну і напрямок, звісно, коміксів, це були такі занебуття і серця для продажу, такі милі історії.
Таке ж. Ну і хотілося б трошки додати до стафу, хто входить до нашої команди. Це я, Rosava, Харінадзумі Сакура, перекладач. Я вже вона перекладає Цубаса світові хроніки і графіті гурманки, які, так знаю, звучать. І Маріпоза, це недавно додалась у наш постійний склад, перекладає Серця Пандори. Також ми спільно співпрацюємо з командою UNDA, це також фансаб команда Дорам. Кілька у нас було спільних проєктів, в тому числі і Мандрівник Кеншін, які вони нам допомагали з редактурою, тому що там одна дівчинка, вона навчається на японській філології, тому я їй спокійно це все довіряла. І також просто неоціненна допомога редакторів, коректорів, це Смок, Бурлис, Демо, Міра. І також це перекладач Кіойн. Якщо я правильно прочитала, <laughs> так він перекладав форма голос. Ну, це все, в принципі. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, що прийшли.